Славні отамани та гетьмани Байда Вишневецький, Петро Конашевич Сагайдачний, Петро Дорошенко, Іван Сірко, Іван Мазепа. Можна дуже довго про них говорити. Вони з честю боронили нашу землю і віддавали за неї своє життя. А чи був у Московії хоч один цар, який би віддав своє життя за свій народ? Ну, це питання, яке, я думаю, досить таки зрозуміла відповідь на нього. Або більшовицькі вожді, наприклад, шизофренік Ленін або параноїк Сталін, які навіть зреклися своїх родинних прізвищ, безславно прожили та безславно померли, захлинувшись ріками крові власного народу. А наша історія – це історія суцільної боротьби. Весь час славилась незламністю духу наших героїв. У нас також були стрільці, але це не слуги були господаря, а лицарі-січовики. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Галицько-Буковинський курінь січових стрільців брав участь у придушенні січневого повстання російської більшовицької партії проти уряду У Ен Ер в Києві. Відтоді аж до кінця існування формувань січових стрільців їх верховним головнокомандувачем вважався полковник армії У Ен Ер, колишній солдат Австро-Угорської армії Євген Коновалець. Хіба не богатир? Євген Михайлович – уродженець Львівщини, хоч на нього не зазіхатимуть москалі, український державний, військовий та політичний діяч, голова проводу українських націоналістів, засновник та перший голова О У Н. Також він був одним із ідеологів українського націоналізму, якого знищили, на жаль, хто? Радянська спецслужба.
Богатирі нікуди не зникли й донині. Кожна війна створювала своїх героїв, захисників. Маємо сотні пісень, де народ оспівав січових стрільців, опришків, гайдамаків, вояків У Ен Ер і УПА. Наше століття продовжило цю сумну лінію. Війна на Донбасі, а згодом і повномасштабна війна витворили нових лицарів. Про них пишуть пісні, складають поеми. Героїчний епос, про який ми сьогодні говоримо, розповідає, що болить, чим живе народ. А Московія має лише видуманих героїв, тому й не може відмовитися й до цього часу від богатирів саме нашої, київської, а не московських.
Це не називається еволюцією лицарства. Лицарство є єдине зі складових етнічної поведінки українців. Це характерно для українців, і воно потім приймає нові форми відповідно до нових історичних обставин. Саме так писав доктор філологічних наук Ярослав Гарасик. Тобто в нас уже нові лицарі, нові герої, бо такі історичні обставини, а в Росії законсервувалися ті ж давні наші богатирі з билин. Сюжети билин теж нікуди не зникли, вони стали героїчними думами, кобзарськими легендами, народними піснями.